У Ковелі жінка до смерті замордувала собаку. Про це повідомили Kovel Animals 2 листопада. Відомо, що на провулку Гагаріна місцева мешканка помітила собаку, який був прив'язаний за задні лапи до балкона будинку на першому поверсі. Крім того, тіло пса теж було перев'язане. Німецька вівчарка була знерухомлена, а на голові виднілася кров. 29 жовтня на місце події викликали патрульну поліцію, яка провела бесіду з власницею тварини. Проте жінка собаку не звільнила і лише через кілька днів після виклику вже слідчо-оперативної групи тварину забрали небайдужі мешканці. Попри всі намагання врятувати собаку, 2 листопада вона померла.
Пес був при свідомості, передні кінцівки ще ніби трішки рухомі, задні відмерли, холодні та почорнілі, з вух йде кров, зуби вибиті. 2 листопада, та не дивлячись на усі наші намагання врятувати песика, він помирає. 3 листопада, розтин. Та вже наразі зрозуміло, що пес постійно піддавався катуванню. Численні шрами – явне тому свідчення.
У ковельській групі «Ковель Animals», яка опублікувала світлини та слідкує за справою, повідомили, що пес нібито вкусив співмешканця господарки, тому вони його зв'язали і побили, і залишили помирати. Сусіди викликали поліцію. Правоохоронцям передали записи розмови, в яких сусіди просять звільнити пса. Проте власниця каже, що її все влаштовує, і нехай він помирає. У прес-службі Головного управління Національної поліції у Волинській області зазначили, що про цей кричущий випадок знають і вже вжили усіх заходів.
Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами. Особа, що скоїла це, встановлена, це власниця собаки. Наразі триває слідство, призначено ряд необхідних експертиз. Вирішуватиметься питання про оголошення підозри жінці.
Речниця зазначила, що максимальне покарання відповідно до санкцій статті – це позбавлення волі від 2 до 3 років.